Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні 13 вересня і Мілітарний доповідає. Російський Чорноморський флот втратив одразу два кораблі. Йдеться про великий десантний корабель «Мінськ» та підводний човен «Ростов-на-Дону». Сталося це не само собою, ніяка вирва не утворилася, все набагато прозаїчніше. Кораблі уразили українські крилаті ракети. Великий десантний корабель «Мінськ» та підводний човен «Ростов-на-Дону» стояли на ремонті на Севастопольському морському заводі імені Серго Орджонікідзе. Судячи з оприлюднених фото Мінська, влучання було точним, і цю одиницю Чорноморського флоту можна записувати у знищенні. Щодо підводного човна «Ростов-на-Дону», на супутникових знімках, зроблених до атаки, видно, що він стояв на ремонті у сухому доку поруч з Мінськом. Ступень його ушкоджень наразі оцінити неможливо. У росіян заявили, що атака була здійснена за допомогою 10 крилатих ракет, 7 з яких були знищені. Само собою, сказати, що знищені всі, було б якось незручно, бо в мережі з'явилися ось ці відео. Також в нічній атаці брали участь українські безекіпажні катери. Вони полювали на російські кораблі в районі переходу на Севастополь. Щоправда, результати цієї атаки невідомі. Командувач повітряних сил Микола Олещук прозоро натякнув, що Севастополь штормить. І цей шторм продовжиться. Тож українські сили найімовірніше використали для удару крилаті ракети «Шторм Шедоу» або «Скальп». Це перше публічно відоме застосування цього озброєння по території окупованого Криму. До цього ракети «Шторм Шедоу» долітали до Чонгарського мосту або до бази в районі населеного пункту Щаслівцево неподалік Арабатської стрілки. Якщо виміряти відстань від Севморзаводу до крайньої межі деокупованої території Херсонщини, то виходить 246-247 кілометрів. Дальність експортних ракет «Шторм Шедоу» складає 250 плюс кілометрів, але, звісно, навряд українські бомбардувальники Су-24, які є носіями таких ракет, підлітали до самого краю лінії зіткнення, оскільки ця зона насичена російською протиповітряною обороною. Тож можна припустити, що українські сили використовують ракети більшої дальності, оскільки базовий радіус дії «Шторм Шедоу» та її французької сестри «Скальп» 560 плюс кілометрів. Тут в коментарях ви напишете, що можна і далі, що зафіксовано випадок, коли до «Шторм Шедоу» прикріпили додаткові паливні баки і вона прилетіла понад 700 кілометрів. Ми вам відповімо, 560 плюс – це може бути і 1000. Крім того, системи наведення «Шторм Шедоу» дозволяють визначити та уразити конкретну ціль, наприклад, корабель на судноремонтному заводі. Атаки такими засобами, як «Шторм Шедоу» та «Скальп», плануються заздалегідь, тож Мінськ і Ростов-на-Дону – не випадкові цілі. Україна полює за кораблями російського Чорноморського флоту в окупованому Криму. Виглядає це саме так. Крім того, здійснена безумовно успішна атака на російські кораблі демонструє ще одну важливу деталь.
Українські ракети пройшли багатоешелоновану протиповітряну оборону росіян, якою вони так пишаються. Бухти Севастополя мають бути чи не найзахищенішими місцями міста та окупованого Криму, оскільки саме там дислокується окраса та гордість російського флоту, частина Чорноморського флоту Російської Федерації. Але виходить, що за рамки пропаганди це не виходить. Тож Путіну варто було би 40 секунд тиснути руку Кім Чен Ыну саме на фоні палаючого Севастопольського судоремонтного заводу, щоб кипуча дійсність виглядала більш правдоподібно. А тепер трохи про втрати. Великий десантний корабель «Мінськ» перебуває в Чорному морі з лютого 2022 року. Він був у складі групи шести великих десантних кораблів, які зайшли туди з Середземного моря. До речі, до складу тієї ж групи кораблів входив і Оленегорський горняк. Останній був уражений морським дроном на початку серпня цього року. При цьому російська сторона заявляла, що з липня Оленегорський горняк та ВДК «Калінінград», який також був у групі, були залучені до перевезення транспорту на цілодобовій Керченській переправі. Ну, саме ж таке завдання великих десантних кораблів – підстраховувати Керченський міст, якщо в нього знову щось влучить. Але зазначимо, що росіяни все-таки готували десантну операцію в Чорному морі, але сталося не так, як гадалося.
Вот, тут дымарь стоит. С моего двора видно.
Б-237 «Ростов-на-Дону» – російський дизель-електричний підводний човен проекту 636-3 «Варшавянка». Він входить до складу 4-ї окремої бригади підводних човнів Чорноморського флоту Російської Федерації. Місце базування – Новоросійськ. Човен був спущений на воду влітку 2014 року, а в грудні переданий до складу бригади. У 2015 році підводний човен брав участь в ударах крилатими ракетами «Калібр» по базах угрупувань ІДІЛ в Сирії. У 2020 році човен став на плановий ремонт у місті Кронштадт і з березня 2021 року перебував у Середземному морі. Так само, як і великий десантний корабель «Мінськ», підводний човен «Ростов-на-Дону» увійшов в Чорне море в лютому 2022 року перед початком цієї фази російсько-української війни. Б-237 «Ростов-на-Дону» став як мінімум першим підводним човном, який був уражений під час російсько-української війни, а як максимум знищеним. Не менш цікавий об'єкт – це Севастопольський судоремонтний завод імені Серго Орджонікідзе. Якщо погортати російські новини, то можна побачити, що буквально місяць тому там пишалися тим, що отримали замовлення на будівництво кораблів. Воно мало початися вже наступного року, і це мали би бути зерновози. Звісно, Росії потрібні зерновози, треба ж чимось перевозити викрадене в Україні зерно. Відновлення промислових потужностей на підприємстві добивався сам так званий губернатор Севастополя Через Путіна, просив, щоб заводу дали замовлення. Разом з тим відомо, що в 2017 році Севморзавод отримав замовлення на будівництво плавучих кранів, але вони й досі не були здані. До цього завод виконував інше російське замовлення – будували плавучі арки для зведення Керченського мосту. Проблема підприємства була в тому, що росіяни, які окупували півостров, не хотіли розміщати на заводі замовлення. По-перше, конкуренція з іншими російськими судобудівними підприємствами. А по-друге, навіщо вкладати в кошти в підприємство, розташоване на окупованій території, за взаємодію з яким можна взагалі потрапити під санкції? Очевидно, військових потреб це не стосувалося. Але тепер аргументів нічого не робити з такими підприємствами побільшують. І ці аргументи – це українські крилаті ракети, які влучають точно в ціль. Підписуйтесь на Мілітарний, ставте вподобайки. Побачимось в наступних відео.